На початку зважування необхідно зрівноважити терези. Для цього використаємо смужки паперу. Невеликі клаптики паперу будемо класти на легшу шальку терезів доти, доки терези не будуть зрівноважені. А зараз ознайомимося з комплектом важків. У нашому футлярі один важок масою сто грам, один важок масою п'ятдесят грам, два важки масою по двадцять грам кожен, один важок масою десять грам, один п'ять, два важки масою по два грами, один важок масою один грам, один п'ятсот міліграм або нуль цілих п'ять десятих грама, два по двісті міліграм, один сто міліграм, один п'ятдесят міліграм, два по двадцять міліграм і один десять міліграм. Як завжди, отримані результати досліджень ми будемо заносити до таблиці. Вам слід записати назву тіл, які ми зважуватимемо, записати набір важків, що зрівноважуватимуть кожне тіло, підрахувати масу важків та подати її у грамах. Виміряємо масу тенісного м'яча. Для цього покладемо тенісний м'яч на ліву шальку зрівноважених терезів. На мій погляд, маса м'яча десь сто грам, тому я почну зважування із важка, маса якого близька до маси тенісного м'яча, тобто почну з важка масою сто грам. Виявилося, що маса цього важка є більшою, ніж маса тенісного м'яча. Поставимо важок назад у футляр, а на його місце покладемо важок меншої маси. Тепер переважимо м'яч. Будемо додавати важки на праву шальку терезів доти, доки не буде досягнуто рівноваги. Запишемо у таблицю отриманий набір важків на шальці. За допомогою пінцета покладемо важки назад у футляр.
Підрахуємо загальну масу важків. Занесемо отриманий результат у таблицю. За правилами гри в теніс, маса м'яча має бути в межах від п'ятдесяти шести і семи десятих грама до п'ятдесяти восьми і п'яти десятих грама. Скориставшись наступним відео, пропонуємо вам дізнатися, якою є маса пластикової іграшки, маса камінця та маса губки. Не забувайте своєчасно заносити в таблицю отримані результати зважувань. Настав час виміряти масу води, що міститься у колбі. Спочатку зважимо порожню хімічну склянку. Обережно переллємо воду з колби у склянку. Оскільки на шальки терезів не можна класти вологі тіла, то перед тим, як склянку з водою поставити на шальку терезів, протремо її серветкою. Виміряємо масу склянки з водою. Сподіваємося, що тепер вам не складно визначити масу води. Виконайте необхідні розрахунки та закінчіть заповнення таблиці.